Добрий день, дівчатка. Мене звуть Юля. Дякую, що завітали до мене на канал. Просили дівчатка зняти відео про мій семплер, Семплер Україна. То я його ще не завершила, але хочу з вами поділитися. Може, ви закажете і вишите раніше навіть, ніж я. Отакий семплер від Tela Arctic Моя Україна. Отака схема дуже гарна, де символьна цвітна. Такі ниточки йдуть, такі були по дві пасмочки. Так, це в мене голочка. Дві жовті і дві голубенькі. Це ручного фарбування ниточки. Отакі от ідуть. І йшли отакі дві бобіночки, на які я вже перемотала дві пасмочки і вже почала вишивати. Такий гарнюній семплер. Оце, що зараз у мене, це я робила центр для себе. Отак, от давайте ми зараз з пялець знімемо, я вам покажу. Отака гарнюнька краса в мене виходить. Вже вишитий оцей герб, карта України, трошки підсолнух, отака мрія, отака краса буде. Дуже мені подобається вишивати його, дуже приємно. Заказувала я цей набірчик, дівчатка, в магазині «Голочка». Я вам оставлю силочку на нього. Там, коли я заказувала, були декілька варіантів. Була основа на рівномірці, це льон, який я і заказала. І була ще канва, не пам'ятаю якого аккаунту, але була канва. То скажу вам так, я думала, ну, не знаю, ніколи не вишивала семплери. Чого? Того, що я свої вишивки продаю. Продаю, і, ну, якось мені вважається, що семплер не завжди будуть покупати. То потім якось зайшла в магазин це і подивилася, і думаю, ну що то я за вишивальниця, яка ні разу не вишила семплер. Ну, треба ж якось попробувати, сподобається чи ні.
А потім так подивилася, ще й Семплер Україна. То я думаю, та що це я взагалі за вишивальниця, українська вишивальниця, яка навіть не вишила український семплер. Ото я і заказала. Ну, дівчата, я не пожаліла. Дуже мені подобається. Такий настрій від нього. Я не знаю, мені дуже подобається, як герб вишивалася, оця Україна. Тут буде далі оцей трактор, який украв танк. Ну, класнючий вообще дизайн, мені дуже-дуже-дуже подобається. Мілочка на богиня рукоділля вже вишила його і вже його оформила в білу рамочку. Якщо хочете, подивіться, дуже гарно вийшло. То вона, знаєте, каже, що не стирала, не прала свою роботу, того що ці ниточки ручного фарбування. І вона каже, я переживаю, що може полиняють, то вирішила не прати. Я ще не вирішила, я подивлюсь, як в мене буде, в якому вигляді буде моя канва. Якщо все буде гарно, ніде нічого не замацюкається, то теж, мабуть, оце поглажу і все, і не буду я видумувати нічого. То отак от, дівчатка. Ну, як завершу, то обов'язково вам покажу, що в мене вийшло. Дуже гарно, дуже, дуже, дуже мені подобається. Така, це, мабуть, буде як перше мій начало семплерів і, мабуть, це буде не останній. Мені дуже сподобалось, так цікаво оці елементи вираховувати. Ну, дуже <laughs> сподобалося, дівчатка. Так що отак. Дякую, що таке відео буде невеличке, невеличке включення. Дякую вам велике, підписуйтесь, буду показувати вам іще багато. Хочу зняти ще, я й трошки в'яжу, хочу зняти, може сьогодні навіть вийде, зняти вам відео про мої бобінки, мої запаси. У мене так чимало їх. І ще буду обов'язково знімати про вишивку. Зараз щось я так більше навіть вишиваю, чим в'яжу. То дякую, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, що б ви хотіли ще побачити, подобається ли вам мої відео. Якщо є якісь нюанси, які не подобаються, пишіть, я не ображаюсь, це буде тільки для мене привід щось змінити, щось додати, щось убрати. <laughs> То дякую вам велике, до побачення.